Гайде ліпити? Сані! Це буде весело! Тобі знадобиться пластилін п'яти кольорів. Помаранчевий, жовтий, чорний, рожевий і білий. Спочатку зроби тіло. Візьми жовтий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її в морковинку руками. Вигни пальчиками. І притисни кінчик пальчиком. Молодець. Тіло готове. А тепер роби голову. Візьми жовтий пластилін і скачай одну середню кульку. Розумака! Голова готова. Час робити ноги. Візьми жовтий пластилін і скачай чотири середні кульки. Скачай їх у морквинки руками. Сплющ. Широкі кінці пальчиком. Потім притисни Гострі кінчики пальчиком. Супер! Ноги готові. Ну, молі, пити вуха. Візьми жовтий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у конуси пальчиками. Притисни широкі кінці пальчиком. І натисни на них пальчиком. Молодець! Вуха! Готові. Час робити писочок. Візьми жовтий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Натисни на неї пальчиком. Поверни і зроби ніздрі олівцем. Потім зроби рот олівцем. Ура! Писочок. Готовий. Зроби но чубчик. Візьми помаранчевий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у морквинки пальчиками. Загостри широкі кінці пальчиками. Вигни кінчики пальчиками. Потім трохи зігни інші кінчики пальчиками. Вітаю, Чубчик Готовий. Зробино хвіст. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її в морковинку руками. Загостри широкий кінець руками. І вигни пальчиками. Закрути кінчик пальчиками. Супер! Хвіст готовий. Настав час зробити гриву. Візьми помаранчевий пластилін і скачай дві середні та дві маленькі кульки. Скачай їх у морквинки пальчиками. Загостри широкі кінці пальчиками. Трохи вигни їх пальчиками. І закрути кінчики пальчиками. Прикріпи. Потім візьми помаранчевий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її в морквинку руками. Потім притисни. Широкий кінець. Пальчиком. І поверни. Вигни її пальчиками. І закрути. Кінчик пальчиками. Вітаю. Грива готова. Гайде ліпити. Крила. Візьми рожевий пластилін і скачай чотири маленькі кульки. Скачай їх у конуси пальчиками. І з'єднай попарно. Молоде крила. Готові. Зроби но Візьми рожевий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у морквинки пальчиками. З'єднай їх і скрути у спіраль пальчиками. Молодець ріг готовий. Зроби но очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у валики пальчиками. Та притисни пальчиком. Супер! Очі готові! Зліпи зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Скачай їх. у валики пальчиками. Сплющ пальчиком. Супер! Зіниці готові. Вітаємо! Тепер твій сані повністю готовий. Супер! Я собі дуже подобаюся! З таким талантом тобі точно не варто зупинятися.